Добрий день! Сьогодні познайомимось з тим, що таке природні комплекси. Пригадаємо, що таке ґрунт та як він утворюється, що таке карта ґрунтів, як господарська діяльність людини впливає на ґрунтовий покрив, рослинний та тваринний світ суходолу й океану. Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, що таке природний комплекс, від чого залежить видовий склад рослинності, від чого залежить поширення тваринного світу. Рослини та тварини, які населяють будь-яку ділянку суходолу або водойми, мають спільні і відмінні вимоги до умов існування, тобто залежать від неживої природи, гірських порід, повітря, води, клімату. Нежива природа зі свого боку змінюється під впливом діяльності організмів. Отже, у природі все взаємопов'язано. І жодну її частину або компонент не можна розглядати окремо від інших. Природні комплекси – це поєднання різних компонентів природи – гірських порід, вод, повітря, ґрунтів, організмів на певній ділянці земної поверхні. У будь-якій місцевості існують поряд різні складники природи. Літосфера надає мінерали, гірські породи, рельєф. Атмосфера визначає погоду та клімат. Гідросфера – поверхневі та підземні води, біосфера – ґрунти, рослинність та тваринний світ. Усе це природні компоненти, тобто складові частини навколишнього середовища. Вони тісно пов'язані між собою. Так, від особливостей клімату певної місцевості залежить її забезпеченість водою, кількість тепла й вологи, впливає на характер рослинності. Від видового складу рослин залежить існування певних тварин, для яких рослини є джерелом харчування. Завдяки взаємодії всіх компонентів природи формуються ґрунти, які забезпечують поживними речовинами рослини. Протягом тривалої історії розвитку нашої планети на кожній території сформувалось неповторне поєднання різних природних компонентів. Це створило величезне різноманіття природних умов. Природний комплекс – це ділянка земної поверхні, що вирізняється поєднанням певних природних компонентів, які нерозривно пов'язані між собою. Його ще називають словом ландшафт. Будь-який природний комплекс має свій неповторний зовнішній вигляд. Зміна одного з природних компонентів призводить до зміни інших, а потім і до зміни усього природного комплексу на інший. У минулі геологічні епохи зміни ландшафтів з природних причин відбувалися постійно. Нині людина стала важливим чинником таких змін. Наприклад, вирубування лісу впливає на рослинність, а це веде до заміни лісових тварин на інших представників. Знищення дерев впливає на рівень ґрунтових вод та мікроклімат місцевості. Зрештою, природний комплекс лісу змінюється природним комплексом луків. Людина для задоволення власних потреб формує нові антропогенні штучні комплекси. В Україні вони займають близько вісімдесят п'ять відсотків території. Деякі з них створені з метою використання земель та угідь. Поле, сад, пасовище, ставок. Інші являють собою інженерні комплекси, як от дороги, житлові квартали міст. Що забезпечувати, щоб забезпечувати рівновагу в природних комплексах, треба дуже дбайливо використовувати їхні багатства, прораховуючи наперед усі взаємозв'язки та наслідки змін. Природні комплекси відрізняються за своїми розмірами та умовами формування. Кожна ділянка довкілля, що нас оточує і зовні відрізняється від сусідньої, це невеликий природний комплекс. Наприклад, яр, озеро, річкова долина, галявина в лісі, купина на болоті. На Землі не існує двох абсолютно однакових природних комплексів, оскільки вони сформувалися в результаті дії різних чинників на конкретну територію. Невеликі природні комплекси є частиною більших природних країн, що відрізняються подібністю рельєфу. В Україні до них належить Східноєвропейська рівнина, Українські Карпати та Кримські гори. Рівнинна частина України розташована в межах чотирьох природних зон, які відрізняються одна від одної подібністю клімату, ґрунтово-рослинного покриву, тваринного світу, зона мішаних лісів, зона широколистих лісів, лісостепова зона та степова зона. Природні зони є частинами більших природних комплексів географічних поясів. Більша частина України розташована в помірному географічному поясі. Простежити зміну географічних поясів на природних та природних зон можна на відповідній тематичній карті. На ній помітно, що вони дзеркально повторюються від екватора до полюсів відповідно до змін клімату. Величезними природними комплексами є материки та океани. Виконаємо завдання. За картосхемою з'ясуйте, у якій частині України знаходиться кожна з природних зон. Яка з них найбільша за площею? З'ясуйте закономірності у зміні природних зон у межах України та її причини. У межах якої з природних зон знаходиться ваша місцевість? Наскільки змінена природа вашого краю людиною? Для кожного природного комплексу характерний свій видовий склад рослин і тварин. Розгляньте ліс, степ, луки та пустелю. Що у них є спільне, а що відмінне?
Від чого залежить видовий склад рослинності? Рослинний світ залежить насамперед від клімату, а саме від кількості сонячного світла, тепла, вологи на певній території. Головним фактором для існування тварин є достатня кормова база. На їх поширення територією впливають і кліматичні умови. Порівняємо два організми – білий ведмідь та африканський слон. Поширення. Білий ведмідь поширений в Північному Льодовитому океані та на його узбережжі. Африканський слон – південь від Сахари, ареал поширення. Живлення. Білий ведмідь полюбляє тюленів, молюсків, китів, білух, моржів. Африканський слон живиться зеленими частинами рослин, стеблом, листям, плодами, коренями, гілками та корою дерев. Будова тіла. Білий ведмідь масивний тулуб і великі потужні лапи має. Шия полярних ведмедів витягнута, голова з маленькими вухами, хвіст зовсім короткий, лапи закінчуються п'ятьма пальцями, озброєними гострими невтяжними кігтями значної величини. Африканський слон. Він відрізняється величезним тілом, міцними ногами, тонким хвостом, великими округлими вухами та міцним хоботом, що водночас слугує органом нюху, дотику та хапання. Покриви. Хутровий покрив білого ведмедя досить грубий, щільний і надзвичайно густий, з добре розвиненим підшерстям. Така багата шуба і значний шар підшкірного жиру товщиною до десяти сантиметрів роблять тварин практично невразливими навіть у найлютіші морози і при знаходженні у крижаній воді. Шкіра африканського слона зморшкувата, сіра, з малою кількістю шерсті. Бивні є модифікованими різцями і використовуються під час боїв для маркування і копання. Поведінка та спосіб життя. Білі ведмеді – одиночні тварини, які живуть та харчуються окремо від інших представників свого роду. Вони можуть вправно плавати зі швидкістю дев'ять цілих шість десятих кілометра на годину та бігати зі швидкістю до сорока кілометрів за годину. Завдяки таким властивостям білий ведмідь вважається найкращим хижаком у своєму природному середовищі. Слони живуть стадами або невеликими групами. Стада складаються здебільшого з близько споріднених самиць та їхніх дитинчат. Їх очолює стара самиця, яка допомагає всій групі знаходити їжу та воду, а також притулок та уникати хижаків. Коли вона вмирає, головною стає її донька. Отже, на основі прослуханої інформації про білого ведмедя та африканського слона зробіть висновок.
Узагальнимо. Природні комплекси – це поєднання різних компонентів природи, гірських порід, вод, повітря, ґрунтів, організмів на певній ділянці земної поверхні. Природні комплекси розрізняються за розмірами. Проведемо хвилинку відпочинку. Змоделюйте ситуацію. На болоті зникли жаби. До чого це може призвести? Домашнє завдання – опрацювати тему «Природні комплекси». Нехай природа вас надихає. Дякую, що дивитесь та підписалися на канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!